Золотарник, або золота троянда, Солідаго, в різних країнах його називають по-різному, це дуже красивий декоративний високорослий трав'янистий багаторічник, який відноситься до сімейства айстрові. Це одне з найбільш невибагливих декоративних рослин, яке вражає своєю яскравою красою і чудовим ароматом численних великих золотих сувіть. Існує близько 120 видів золотушника, але найкрасивіший і самий морозостійкий з них – золотушник канадський. Саме його найчастіше вирощують українські садівники. Тому сьогодні ми будемо говорити саме про нього. Золотарник канадський, крім своєї декоративності, має цілу низку цінних лікувальних властивостей. Крім того, він вважається одним з кращих рослин-медоносів, що особливо цінується бджолярами. У цій статті я розповім вам про саму рослину, її корисні властивості, а також про те, як правильно посадити золотарник і доглядати за ним. Золотарник – сонячна прикраса квітучого саду і кращий медонос. Золотарник канадський – це трав'янистий кореневищний чагарник з прямостоячими стеблами, висота яких може досягати 170 см. Листя у нього великі, яскраво-зелені, ланцетоподібні, з зубчастими краями. Верхня пластина листа глянцева, а нижня – злегка опушена. Квітки у золотушника яскраво-золоті, блискучі на сонці. Вони дуже дрібні і за формою нагадують крихітні ромашки або квітки мімози, що складаються з декількох вигнутих пелюсток. Квітки зібрані в величезні ажурні волоті, які з'являються на кінцях гнучких стебел і витончено звисають з них в різні боки. Цвітіння триває з початку липня до кінця вересня. Вирощувати золотарник – одне задоволення. Він невибагливий, посухостійкий, добре переносить сильні зимові морози до мінус 45 градусів. Але пам'ятайте, що кущі золотушника дуже швидко ростуть і можуть забивати інші рослини, тому обов'язково дайте йому достатньо місця при посадці. Золотарник здавна широко використовується в народній медицині різних країн. Лікувальними є всі частини рослини, квітки, листя, пагони і коріння. У його тканинах містяться всі вітаміни і корисні речовини, необхідні людині для нормального функціонування організму. Багато в ньому органічних і фенолкарбонових кислот, їх похідних, а також ефірних масел і різних дитерпенів, органічних відновлюють сполук. Кращий морозостійкий сорт золотушника канадського Claws of Gold.
Посадка золотушника. Золотарник канадський настільки невибаглива рослина, що прекрасно приживається і навесні, і восени. Кращі терміни посадки. Навесні з 29 квітня по 15 травня. Восени з 25 серпня по 20 вересня. Посадку краще проводити в суху, нежарку погоду або ввечері, після 18 години. Золотарник дуже невибаглива рослина. Він не боїться затінених місць, тому його можна садити в півтіні і навіть в тінистих куточках саду. Правда, там він не буде таким яскравим. Найкраще, звичайно, для нього підійде сонячний ділянку, добре освітлений протягом усього світлового дня. Стебла високого куща золотушника можуть зламатися під вагою сильного вітру, тому краще підв'язати його до якоїсь підпірці. Висаджуючи цю рослину, не забувайте, що воно швидко розростається, тому відведіть йому більше вільного місця. Ще рослина не терпить близького залягання ґрунтових вод, тому в низині його потрібно садити на високу клумбу висотою 80-90 см. Золотарник канадський не потребує дуже родючому ґрунті. Однак, якщо ви хочете отримати його пишне, яскраве цвітіння, не пошкодуйте органіки та інших добрив. Найголовніше, щоб ґрунт був пухкої, родючої і мала нейтральну або слабокислу реакцію pH 6,8-7. Найкраще висаджувати саджанці золотушника з відкритою кореневою системою. Перед посадкою заздалегідь приготуйте ґрунт для заповнення посадочних ям. Викопайте посадочні ями об'ємом в 3 рази більше обсягу посадкового горщика, на відстані 70-80 см одна від одної, відкладаючи верхній родючий шар в сторону. Складіть посадковий ґрунт з верхнього родючого шару, перепрілого гною або компосту і піску в співвідношенні 1 до 2 до 1. На дно кожної ями покладіть дренаж з дрібного гравію шаром 8 см і заповніть її на 1/3 приготованим ґрунтом. Додайте в кожну яму по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також третину відра деревної золи. Добре перемішайте і переваліть саджанець з посадкового горщика на верх ґрунту в ямі. Продовжуйте засипати яму посадковим ґрунтом до країв, добре утрамбовуючи землю руками, щоб всередині не утворювалися порожнечі. Після посадки кущі добре полийте, по 2 відра під кожен і замульчуйте пристовбурні круги сіном шаром 5 см.
Мульчуючий шар буде утримувати вологу в ґрунті і перешкоджати росту бур'янів. Догляд за золотарником. Золотарник не вимагає серйозного догляду. Досить дотримуватися елементарних правил агротехніки. Оскільки золотарник досить посухостійкий, йому буде достатньо одного щотижневого поливу з розрахунку 2 лійки під одну рослину. Після кожного поливу добре прорихліте землю під кущами, щоб дати доступ кисню до потужної кореневої системи рослини. Розпушивши ґрунт, замульчируйте її соломою шаром 5-6 см, щоб волога довше зберігалася в кореневмісному шарі. До того ж мульчируючий шар буде перешкоджати росту бур'янів під кущами золотушника. Золотарнику досить трьох підгодівлі за сезон. Перший раз навесні, після того як зійде сніг і земля відтане, підгодуйте рослини азотом, щоб вони швидко пішли в зростання. Найкраща азотна підгодівля навесні – розчин сечовини 2 столові ложки з гіркою на 10 літрів води під один кущ. Вдруге підгодуйте кущі золотушника в липні, перед початком цвітіння. Для цього приготуйте таке органомінеральне добриво. У 10 літрів розчину коров'яку у співвідношенні 1 до 10 з водою додайте 2 столові ложки калімагнезії, 2 столові ложки фосфорного борошна і 2 літрові банки деревної золи. Вносьте в пристовбурні круги з розрахунку піввідра під один кущ після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння. Третій раз підгодуйте золотарник якимось готовим осіннім добривом для підгодівлі декоративних культур. Дозування читайте на упаковках. Перед початком цвітіння вбийте поруч з кожним кущем золотушника кол довжиною 1,5-1,8 метра, в залежності від висоти куща. Підв'яжіть кущ до колу м'якою мотузкою вільними петлями у формі вісімки. Для того, щоб на золотушнику канадському заявлялося якомога більше сувіть, зрізайте найслабшість і тонкі гілки біля основи куща. Крім того, зріжте частину верхніх бруньок на початку літа. Такі операції приведуть до утворення великої кількості бічних пагонів, які і дадуть нові суцвіття. А обрізка верхніх бруньок призведе до появи додаткових квіток в суцвіттях. Відцвілі суцвіття відразу ж видаляйте, щоб стимулювати появу нових. Після закінчення цвітіння і засихання стебел, обріжте всю надземну частину на висоту 30-40 см. На початку розпускання квіток зріжте верхню частину сувіть мітелок і висушіть їх, підвішуючи догори ногами в сухому темному приміщенні. Потім приберіть в крафт-пакети і зберігайте в стінній шафі в передпокої або в сухому приміщенні в приватному будинку при температурі 24-25 градусів.
Використання в дизайні. Золоті кущі золотушника чудово виглядають як в одиночних, так і в групових посадках. Можна створити квітник тільки з одного цієї рослини, висаджуючи кущі з розрахунку 3 штуки на 1 квадратний метр. Так ви можете створити красиві куртини з величезними ажурними золотими сувіттями, які незвичайно прикрасять ваш сад протягом усього літа. Дуже добре виглядає високорослий золотарник на задньому плані в 3-4 ярусних клумбах. Добре поєднується золотарник з хвойними рослинами, створюючи приголомшливе поєднання золотого і зеленого всіх відтінків кольору. Посадіть золотушку в затінених куточках саду, щоб висвітлити їх і зробити похмурий пейзаж яскравішим. Загалом, використовуйте золотарник з яскраво-золотими ажурними сувіттями в будь-яких комбінаціях. Він скрізь буде служити яскравою прикрасою будь-якої композиції.